Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це п'ятий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про те, що таке інформаційна бульбашка, як і навіщо алгоритми вебсайтів і соціальних мереж збирають персональні дані, а також запропонуємо корисні лайфхаки, які допоможуть луснути інформаційну бульбашку та мінімізувати ризик потрапляння в неї. Із появою інтернету наше життя стало значно простішим. Ми давно звикли замовляти товари онлайн, спілкуватися в соціальних мережах, а головне – шукати відповіді на будь-які питання в Google-пошуковику. Але з епохою інтернетизації настала й ера персоналізації. Відтоді сайти і соціальні мережі почали збирати персональну інформацію про нас із вами. Введіть у Google, наприклад, «подорож до Європи», і вже через декілька хвилин ви побачите рекламу дешевих авіаквитків чи автобусних турів. Або ж підпишіться на курси із медіаграмотності. І в соціальних мережах ви будете натрапляти на сторінки різних фактчек-проєктів, а в стрічці з'являтимуться новини про фейки й маніпуляції. Це означає, що ви опинилися в інформаційній бульбашці.
Буль. Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, булька.
Журналісти фактчекінгового проєкту «Без брехні» розробили словник із медіаграмотності, в якому інформаційну бульбашку визначають як стан інтелектуальної ізоляції користувача в інтернеті, що виникає завдяки алгоритмізованому аналізу.
Якщо спробувати пояснити це дуже простими словами, то це стан інформаційної ізоляції. Причому дуже часто люди опиняються в цьому стані ізоляції майже добровільно, отримуючи тільки ту інформацію, з якою люди вже згодні, готові погодитися, і з тією інформацією, яка нам подобається.
Пояснює Олександра Цехановська, голова групи з аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру. Сам термін «інформаційна бульбашка» вперше вжив американський підприємець та громадський активіст Eli Pariser. У своїй книзі «За стіною фільтрів» він детально описав, як завдяки інтернету ми опиняємося у вузькому інформаційному середовищі, такому собі персональному всесвіті. Нам у ньому комфортно, оскільки система видає потрібні результати, тобто контент, який нас цікавить і цікавитиме в майбутньому, а все через алгоритми. Ми живемо в часи, коли монітор комп'ютера перетворюється на дзеркало шпигуна. Він відображає наші інтереси, фіксує все, на що ми клацаємо. Так-так, навіть зараз фіксує.
Тож як працюють алгоритми? На кожному вебсайті і в соціальних мережах вбудовані персональні агенти, які збирають особисті дані користувачів. Вони знають про вас усе, починаючи з того, звідки ви зайшли в мережу, яким браузером користуєтеся, і закінчуючи тим, які пошукові запити робили раніше. Штучний інтелект аналізує дані – вік, стать, сімейний стан, поведінку в мережі, і на основі цього пропонує інформацію, дотичну до ваших смаків. Але результат може бути різним, це можна легко перевірити. Разом із друзями введіть у пошуковик одне і те ж слово, і ви здивуєтеся, наскільки можуть відрізнятися результати запиту. Водночас, суспільно важлива й актуальна інформація, яка суперечить вподобанням користувачів, зникає з їх поля зору. Так мережа Facebook підбирає для нас друзів, YouTube рекомендує відеоролики, а Google пошуковик автоматично доповнює наші думки. Збір алгоритмами ваших особистих даних несе небезпеку. Уже згадуваний нами Eli Pariser вдало порівняв персоналізацію з угодою. Він пише, що в обмін на фільтрацію ви надаєте крупним компаніям колосальні об'єми даних про своє повсякденне життя, у тому числі такі, які не розповісте друзям. Ми довіряємо цим компаніям і вважаємо, що вони будуть обережно поводитися з нашими даними, але гарантія не завжди є. Так, алгоритми вебсайтів можуть зчитувати не лише наші дії на основних сторінках, а й листування в месенджерах і навіть голосові повідомлення в чатах. Ви також можете стати жертвами фейкових новин, які пропонуватиме система, або прямої чи скерованої дезінформації. Хоча іноді знаходитися в бульбашці фільтрів може бути корисно. Якщо ви цікавитеся певною сферою, то бульбашка створює навколо вас осередок однодумців. Алгоритми підбиратимуть корисні посилання і пропонуватимуть схожі ресурси. Але чи можна вийти з бульбашки фільтрів? Повністю луснути не вдасться, однак можна зменшити її вплив. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з медіаграмотності «Як не стати овочем», радить не залишатися поза реальністю, а шукати об'єктивність.
Вкрай важливо, щоб ми з одного боку розуміли, що ми в бульбашки, з іншого ми сформували собі ядро з трьох-п'яти медіа, які дають об'єктивну інформацію і регулярно черпали звідти новини, які відбуваються в країні, тому що вони і сформують нам цю реальність.
В Америці навіть розробили мобільний застосунок, який допомагає людям урізноманітнити споживання інформації. Повзунок у нижній частині екрана рухається зліва направо, залежно від того, скільки часу користувачі витрачають на читання новин із певних джерел і наскільки ідеологічно забарвленими вважає програма ці джерела. Коли ж у читача відбувається перекіс в один із боків, додаток надсилає сповіщення, де рекомендує перемкнути новинний сайт. Так американці убезпечать себе від вузького інформаційного кола.
Ми теж дамо декілька порад, які мінімізують ризики потрапляння в інформаційну бульбашку. Читайте різні джерела, щоб урізноманітнити своє пошукове коло. Наприклад, підпишіться в соціальних мережах на сторінки осіб чи організацій, із позицій яких ви погоджуєтеся частково чи не погоджуєтеся взагалі. Перевіряйте джерела інформації. Дуже легко забути про думки інших, якщо ви бачите інформацію, з якою погоджуєтеся. Очищайте кеш та історію пошуку в браузерах. Використовуйте режим анонімного перегляду, режим інкогніто. Періодично змінюйте пошукові системи. Спробуйте скористатися пошуковиком DuckDuckGo. Він не збирає і не продає інформацію про користувачів. Захищайте персональні дані складними паролями та двохфакторним підтвердженням. Тепер ви знаєте, як безпечно перебувати в інформаційній бульбашці та навіщо соціальним мережам ваші персональні дані. На сьогодні це все. А в наступному випуску ми поговоримо про емоційні маніпуляції. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.